Доброго вечора глядачам телеканалу «Альта». В ефірі інформаційна програма «Огляд новин», у якій ми розповімо про події, що мали місце в житті нашого краю. Сніг розтанув. Чи чекати нових сюрпризів від погоди?
Є загроза підтоплення, можна сказати, деяких районів міста.
Небезпека на дорозі. У ДТП знову гинуть люди.
Поблизу повороту на Білоозерське сталася дорожньо-транспортна пригода.
Нерест риби. Змінено терміни заборони лову риби під час її природного відтворення.
Для риби треба багато чинників, щоб вона почала природним шляхом відтворюватися. Температура води, наявність там субстрату, де вона буде відкладати ікру.
І в день сміху про серйозні речі.
Ну, це ви просто 1 апреля, да, так розігруєте. <laughs> Ну, це хорошо.
А тепер про це та інше докладніше. І спершу про те, як минулого тижня розгулялася стихія. Так у столиці України після аномальних снігопадів наприкінці березня з вулиць було вивезено більше снігу, ніж за 3 місяці зими. У нашому місті снігу випало менше, ніж у Києві, але роботи в працівників комунальних служб було багато. Снігоочисна техніка після такої великої кількості опадів працювала в напруженому режимі. Дороги чистилися навіть уночі, розповідає міський голова Олександр Шкіра.
В деяких місцях віддалених вулиць були особливо великі перемети. І от там мешканцям цих окраїн було трохи складніше, тому що туди техніка дійшла трохи пізніше. І, ну, намагалися своєчасно дати допомогу громадянам.
З негодою боролися практично всім містом, зазначає його очільник, адже до роботи долучався кожен, хто міг.
Вдячні всім, ми вдячні і робітникам комунальних підприємств, які вдень і вночі працювали люди, вдячні і працівникам бюджетних установ, вдячні і громадянам. Ви знаєте, коли б ми такі згуртовані були у усіх питаннях, нам би легше було б вирішувати ці проблеми в місті.
Та вже цими вихідними синоптична ситуація змінилася, і перші дні квітня розпочалися різким підвищенням температури повітря. Тож сніг, можна сказати, майже зійшов із доріг і тротуарів. Та поряд із цим виникла ще одна загроза – підтоплення деяких вулиць Переяслава, які розташовані в заплаві річки Трубежа.
Це в першу чергу мікрорайон Підварки, Карань і інші райони, які знаходяться в руслі і в поймі річки Трубіж. На даний момент ситуація постійно контролюється.
Тож питання можливості підтоплення в нашому місті перебуває під контролем у влади. Створено робочі групи і вже завтра в місті відбудеться виїзна нарада комісії, яка відповідає за недопущення підтоплення в Переяславі.
Наслідком стихії, що вирувала на території України, була чимала кількість аварій. На сьогодні ж для учасників дорожнього руху погода є сприятливою, але кількість ДТП не зменшується. Так, протягом минулого тижня трапилося 4 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих і 2 аварії, де загинули люди. 26 березня на трасі Бориспіль-Дніпропетровськ сталося ДТП, де водій однієї із автівок загинув на місці пригоди.
Поблизу повороту на Білоозерське сталася дорожньо-транспортна пригода, де водій вантажного автомобіля МАН з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем КАМАЗ. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля, який виїхав на зустрічну смугу МАНа, загинув на місці пригоди.
Ще одна аварія сталася поблизу села Дівичок, каже інспектор із дізнання місцевого відділення ДАІ Андрій Чайковський.
Водій автомобіля АЗЛК з'їхав в кювет, де зіткнувся з деревом, внаслідок чого пасажир даного автомобіля отримав тілесні ушкодження, був доставлений до Переяслав-Хмельницької ЦРЛ.
Бути уважними на дорозі – перше правило водія. У пору переходу із зими на весну крига на річках тоншає і частішають випадки, коли люди провалюються під лід. Особливо діти полюбляють переходити водойму, коли робити цього вже не можна. Так, 12 березня учень 3 класу ЗОШ номер 2 провалився під лід на річці Альті поблизу торгового центру «Магніт». Під річкою тим часом проходив юнак. Як стало відомо, це був житель міста Назар Степаненко. Хлопець почув, що хтось гукає на допомогу й кинувся рятувати. Також мимо проходили ще два хлопці, вихованці місцевого ліцею-інтернату. Як згадують Олег та Богдан, спочатку вони почули крики, які доносилися зі сторони річки.
Ми йшли по вулиці і побачили, чули якісь крики. Ну, зразу непонятно було ці крики, а спереді йшов, ну, хлопець, ну, 23 роки десь так. Він зразу спустився, став і зараз дивився, йому було лучше, ну, він ближче їм просто було до того місця, де лежав цей хлопчик. Ну, він зразу крикнув: хлопці за нами, ми так за ним зразу побігли. Тільки коли прибігли до того, ну, до берега, зразу поняли, що там то не хлопчик. Ну, ми зразу, цей Назар зразу пішов на річку, він зразу був провалився по коліна. Тоді ми поняли, що з того берега буде ближче, і так само ми з того берега бігли, крім того, до другого берега, і так само він перший, і Богдан другий, я третій, і так ми ланцюгом витягли були.
Ми його заварив магніт знизу, той магазин. Ну, розділи, я йому свою курточку дав. Дали одіяло із магазину, ну, ми його вкутали. Тоді приїхала скора і забрала його.
Місцеві рятувальники завітали до ліцею-інтернату, щоб подякувати Олегу та Богдану за те, що не стояли осторонь і допомогли врятувати хлопчика.
Ризикуючи своїм життям, врятували життя іншому.
Це непересічна подія. Я думаю, що кожен із вас усвідомить те, що вони зробили, адже те, що вони зробили, це врятували життя дитині. Я хочу цих хлопців привітати, побажати їм міцного здоров'я і щоб вони в своєму житті не раз іще виручали людей, дітей і таке інше, щоб вони могли доказати, що вони з честю несуть це звання герой-рятівник.
Хлопцям-рятівникам надзвичайники вручили грамоти та футбольні м'ячі. Для всіх присутніх вихованці ліцею влаштували святковий концерт. На жаль, житель Переяслава Назар Степаненко, який безпосередньо і врятував хлопчикові життя, щось коментувати на камеру відмовився. Мовляв, на його місці кожен би так вчинив. І це зовсім не героїзм, просто небайдужість.
Виходити на лід зараз небезпечно, адже він крихкий і є загроза провалитися. Про що попереджають любителів риболовлі та екстриму не лише рятувальники, а й працівники рибінспекції. Крім того, рибоохоронці зазначають, з 5 квітня буде заборонено рибалити, адже саме з цього дня по 13 червня відбуватиметься природне відтворення, тобто нерест риби. Розповідає начальник територіального відділу номер 3 Переяслав-Хмельницька рибоохоронна зона Олександр Нікончук. До речі, спершу заборону на вилов риби планували розпочати з 1 квітня, та у зв'язку з погіршенням погодних умов у березні термін перенесено на 5 днів.
Для риби треба багато чинників, щоб вона почала природним шляхом відтворюватися. Температура води, наявність там субстрату, де вона буде відкладати ікру, щоб були там присутні плідники. Ну, дуже багато чинників, і коли ці всі чинники збігаються, то тоді тільки риба йде на нерест. Ікра на такому стадії розвитку, що вона вже підготовлена до нересту, лишилось тільки природні умови такі.
Щоб було тепло.
Да, температура води.
Слід додати, що заборона лову риби з 5 квітня по 13 червня стосується Київського та Канівського водосховищ із затоками і протоками, а також річок, що впадають у ці водосховища. У новостворених водних об'єктах, а також у придатковій системі річок, тобто в Альті та Трубежі, рибу не можна ловити з 5 квітня по 24 травня. Встановлені терміни й на заборону добування раків у період виношування ними ікри личинок першої і другої линьки з 5 квітня по 17 червня та з 15 липня по 1 вересня.
Вводяться певні заборони, можна ловити в певних місцях з берега на одну вудочку або спінінг з одним крючком не більше 3 кг риби. Тобто певні обмеження по місцях вилову риби.
Отож, забороняється ловити рибу на Канівському водосховищі від початку адміністративної межі Київської області униз за течією до адміністративної межі з Черкаською областю, а також на річках Альті, Броварці, Супої, Трубежі.
Під час засідання Координаційної ради представники переяславських громадських організацій спільно із заступником міського голови Валентиною Губенко розглянули низку нагальних питань, що безпосередньо стосуються молодіжної політики. Зокрема, стан її реалізації наразі можна назвати хорошим, хоч і не бездоганним. За словами начальника відділу у справах сім'ї та молоді Світлани Кучеренко, засмучує сьогодні той факт, що тільки 8 молодіжних організацій працюють активно. Інші ж чи то епізодично, чи то не працюють зовсім. Та все ж у роботі громадських осередків немало є й позитивних моментів.
На сьогодні значна увага державними органами міста і громадськими організаціями була приділена наданню соціальних послуг різним категоріям дітей та молоді. В місті значно активізувався волонтерський рух. Практикується щорічна виплата стипендій міської ради, яка призначається рішенням виконавчого комітету міської ради учням загальноосвітніх шкіл.
Щоб активізувати молодь ще більше, на координаційній раді було прийнято рішення посилити в першу чергу роботу з громадськими організаціями. Обговорили учасники засідання цього дня й результати своєї роботи протягом минулого року. Зокрема, про напрацювання молодіжних громадських організацій «Прометей» та «Перлина» доповідає голова останньої Віта Гончар.
Спільно з відділом культури та туризму допомогли їм проводити масляну. Ми займалися питанням розваг дітей. Друге, це провели спільно з депутатом міської ради Поліч Яною Олександрівною конкурс стінгазет між всіма школами міста, який називався «Скажи наркотикам ні». А молодіжна громадська організація «Прометей» проводила прибирання і річки Дніпро, і річки Альта за власною ініціативою.
Не сиділи, як то кажуть, без роботи й члени молодіжної організації «Нова хвиля». Спектр проведеної ними роботи окреслює голова молодіжної громадської організації Олександр Онопрієнко.
Це красуня Переяславщини, мета якої вибрати одну найкращу, найталановитішу, інтелектуальну дівчину, краса якої врятує світ. Також Віденський бал в Переяславі для молоді, а також для дорослих. Чудовий захід проведений був нами «Мачо» для здорових, сильних, спортивних, справжніх чоловіків.
Своєю чергою директор міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Юлія Лялька зупиняється на питанні надання соціальних послуг молоді, зокрема дітям-сиротам та тим, хто позбавлений батьківського піклування.
За даним напрямком була проведена серйозна робота. І це не лише інформаційні послуги, адже така молодь, вона найчастіше є випускниками інтернатного закладу. Тобто це діти, які не мають, на жаль, досвіду сімейного життя. І в своєму дорослому житті вони стикаються з безліччю проблем. У нашому місті на сьогоднішній день немає соціального житла, немає гуртожитка, і це є основною проблемою для такої частини молодих осіб.
Крім цього, обговорили учасники зібрання й плани своєї діяльності на поточний рік, стосовно чого вирішили продовжувати діяльність, спрямовану на покращення молодіжного життя, традиційні розважальні заходи проводити й надалі, а також зробити все можливе на шляху до підвищення учнівської ініціативи, зайнятості школярів та вихованців ЦПТО в позаурочний час тощо.
Минулими вихідними в приміщенні районного будинку культури відбулася вистава «Вар'єте. Любов'ю плакала і сміялася весна» за мотивами п'єс Ольги Зоренко, Павла Ар'є та Віктора Ляпіна. У ній узяли участь Народний театр РБК, Молодіжний театр «Кредо» та хореографічний колектив «Альта» Центру професійно-технічної освіти. А присвятили її Міжнародному дню театру, який відзначали 27 березня, та Дню сміху, що відбувся 1 квітня, розповідає режисер театру Інна Олійник.
Маючи під орудою молодіжний театр «Кредо» Центру професійно-технічної освіти, я і вирішила поєднати дорослий театр із молодіжним. Вирішила поєднати у одній виставі декілька невеличких гумористичного спрямування мініатюр.
Запитуємо, чому саме вистава «Вар'єте».
Вистава «Вар'єте» – це вистава комічного спрямування, в якій задіяні всі види сценічного мистецтва, тобто танець, пісня, гумореска, словом, те, що приносить людям радість.
Керівник хореографічного колективу «Альта» Любов Черниш каже, такого в Переяславі ще не було.
Цікаво, да, звісно, цікаво. Це для Переяслава трошки так, от як можна сказати, такий подих мистецький, такий незвичайний, да, неординарний.
До речі, у день вистави Переяслав буквально засипало снігом, але не дивлячись на це, глядачів прийшло багато. Актовий зал РБК був ущент заповнений. Вистава складалася з кількох частин. Спершу виступи молоді, об'єднані темою кохання. Юні артисти ЦПТО танцювали, співали, декламували вірші, грали в комічних сценках. Нам про участь у самодіяльності кажуть, робота на сцені приносить велике задоволення.
Готуватися дуже цікаво. У нас дуже гарний викладач, і з ним ми проводимо дуже багато часу після навчання. Я сиджу на уроках і думаю, коли вже буде театральний гурток, щоб піти позайматися.
Коли виходиш і бачиш всі ці лиця, які хочуть побачити від тебе щось дійсно гарне, пропадають всі переживання.
Взагалі на сцені я живу. Взагалі для мене, коли я виходжу на сцену, я коли віддаюсь, то віддаюсь повністю.
Друга частина вистави «Вар'єте» складалася з трьох мініатюр за мотивами сучасних водевілів Віктора Ляпіна «Інвалід по життю», «Спадкоємець Ротшильда» та «Потішна вдова». У них брали участь актори Народного театру РБК.
Матусю, я такий романтик, ти це відразу відчуєш. У нас буде чудовий вечір і дивовижна ніч.
Добрий день, громадянине.
Здравствуйте.
Надія Леопольдівна.
Максим Леонідович.
Дуже приємно.
Гра акторів на сцені порадувала глядачів, які аплодували з посмішками на обличчі. Отож, хто прийшов того дня на виставу, не пожалкував, що в таку негоду довелося діставатися до районного будинку культури, адже отримав велику порцію позитиву.
Йдемо далі. 1 квітня у світі прийнято відзначати День сміху. Як припускають науковці, в Україну це свято прийшло з Німеччини приблизно на початку XVIII століття. Його називали ще брехливим днем або Марією Брехухою, одним із народних прізвиськ Марії Єгипетської, день вшанування якої за старим стилем збігається із 1 квітня. У цей день прийнято по-доброму жартувати з оточуючими та сміятися з них. Ми також вирішили розіграти місцевих жителів і поставити їм кілька абсурдних запитань. Оскільки більшість доріг у місті потребують ремонту і пересування ними ускладнене, то ми запитали, як переяславці ставляться до ідеї будівництва канатної дороги, що з'єднає мікрорайони Борисівку і Підварки.
Борисовка, Підварки.
Ну, так як в Ялті, знаєте, це такі канатні дороги.
Ну, сначала надо деньги вложить на то, что нужно, а потом уже, я думаю, развлекаться.
А вона що, буде продуктивніша, та дорога краща, якщо канатна зроблять?
Ну, в Ялті популярна.
Популярна?
Так то ж в Ялті, а не в нас.
Ні, ну якщо вона все хорошо себе оправдає, то хай роблять.
Я щось про це не думала, не можу вам сказати.
Ну, взагалі ідея непогана.
Ні, може, вона і непогана ідея, але краще подремонтувати дороги, які є, чим щось придумувати нове.
Наступне запитання стосувалося надбавки до пенсій колишнім піонерам і комсомольцям Радянського Союзу, яку начебто збираються впровадити.
Я до цього ставлюся положительно. От, і я думаю, що, можливо, це і правильно. Але було б краще, аби ще подумали не тільки про це, а взагалі про пенсії.
Почему именно их выбрали? Ведь все пенсионеры живут сейчас туго.
Не знаю. Я ошарашена таким вопросом. Не знаю даже еще.
Нормально. Наверно, вони цього заслужили, раз хочуть це зробити, чого ні.
Ще одним абсурдним запитанням, із яким ми вийшли на вулиці міста, було оподаткування власників велосипедів. А сума нібито буде залежати від розміру колеса й кількості спиць на ньому.
Ви знаєте, тут взагалі категорично проти, тому що наоборот би переходили всі на велосипеди, щоб менше було загазованості. Так вони хочуть на податок, це, я вважаю, це абсурд просто.
Як це підрізувати штраф за що? За те, що вони їздять по ямах, так само, як і водителі.
Це вже зовсім глупість, а не правильно.
Тим паче, що сума буде залежати від розміру колес і кількості спиць на велосипеді. Як ви до цього ставитесь?
Це вже глупі вони, а не вже хто знає, як до їх ставиться.
І ще одна новина, з якою ми познайомили жителів. На місцях поривів воду та тепломереж нібито хочуть встановлювати фонтани.
Какие фонтаны, о чем речь? Надо дороги сделать, а потом уже думать про красоту фонтанов, которые нужно устанавливать где-то в парках.
Ну, це якийсь вопрос такий цікавий, які можна фонтани. У нас взагалі немає колонок по городу.
І наостанок ми запитали, як люди ставляться до штрафу за відсутність почуття гумору.
А, <laughs> сегодня 1 апреля, спасибо.
Положительно.
Це теж неправильно. Треба, щоб гумор був. Це ж 1 квітня я забула.
Ну, це ви просто 1 апреля, да, так розігруєте. <laughs> Ну, це хорошо.
<laughs> Отлично, бомба.
Цікаво, що такі запитання не викликали у більшості переяславців жодного подиву. Напевно, вони вже звикли, що в наш час можна чекати на будь-які нововведення, навіть такі абсурдні. Але тішить те, що люди морально готові до цього і сприймають усе з гумором, і не втрачають оптимізму. Зазначимо, що всі запитання, які звучали в сюжеті, вигадані, і насправді таких законопроєктів і рішень не існує.